Любі діти, роззирніться, на екран ви подивіться. Це планета, це наш дім, місце кожному є в нім. На нашій планеті Земля величезна кількість країн. І кожна країна особлива. Люди, які живуть в цих країнах, різні і зовсім не схожі один на одного. У нас різний колір шкіри, ми говоримо на різних мовах, у нас різні звичаї та традиції. Але ми всі люди. І сьогодні, дітки, я хочу вас познайомити з новим словом толерантність. Що ж це таке? Це, діти, прийняття та повага до чужого вибору. Це терпимість до іншого способу життя, інтересів і поведінки. Також це прийняття інакшості, того, що відрізняється від нас. Це значить, що всі ми різні, але рівні. Ми можемо мати різний колір волосся, очей, різний колір шкіри, різну стать, вік, зріст та статуру. Ви тільки уявіть собі, що б було, якби всі ми виглядали однаково. Як би ви тоді знайшли своїх друзів? А як би ви впізнали свою матусю? Тож, дітки, це дуже добре, що ми з вами різні. Хтось із нас любить собак, а комусь подобаються кішки. Хтось грає в футбол, а хтось читає книжки. Тож виявляти толерантність – це нескладно. Це означає визнавати те, що у всіх людей різні погляди і цінності. Але всі мають право виражати свою думку. Якщо ви хочете бути толерантним, то запам'ятайте наступні правила. Вчіться не тільки розумно говорити, а й уважно слухати. Вчіться контролювати свої емоції та почуття. Поважайте думку інших. Дотримуйтесь правил ввічливого спілкування. А тепер давайте уважно розглянемо цих дітей. Чим, на вашу думку, вони відрізняються? Так, правильно, це хлопчик і дівчинка. Так, малята, у них різна довжина волосся, вони різного зросту.
І одягнені по-різному. Молодці, ви дуже уважні. А зараз, дітки, я пропоную вам виконати ось таке практичне завдання. Обведіть, будь ласка, свої долоньки і зробіть із них квіточку. І нехай у цій квіточці буде стільки пелюсток долоньок, скільки у вас є друзів. А на сьогодні, малята, це все. І я дуже сподіваюся, що вам сподобалось наше сьогоднішнє заняття. Тож, прощаюся з вами до наступного разу. Будьте здорові і бережіть себе!